СатНам, друзі! Я Таня, і ви дивитесь канал Таня Ом Намо, де ми розкриваємо секрети кундаліні-йоги. Сьогодні я хочу поговорити з вами про сховані сенси цієї давньої практики, про те, що вона дає нашим серцям, нашим розумам і нашим душам. Цей відеоурок не просто розповідь. Це запрошення поринути у світ трансформації і внутрішнього просвітлення. В основі кундаліні-йоги лежить ідея пробудження внутрішньої енергії, що спить у нас як таємничий вулкан. Ця енергія, що знаходиться в корені нашого тіла, готова пробудитись і привести до трансформації кожного аспекту нашої особистості. Практикуючи кундаліні-йогу, ми відкриваємо доступ до невичерпних ресурсів сили, ясності і творчості. Кожна з наших чакр – це ключ до певних аспектів нашого буття. Від кореневої чакри, яка дарує стабільність, до коронної, що з'єднує нас з безмежною мудрістю Всесвіту. Мантри, такі як СатНам, Вахегуру, Онгнамо, Сатанама, є звуковими ключами, що відкривають ці центри і дозволяють енергії вільно циркулювати. Кожне слово несе в собі силу, що очищує, трансформує і надихає. Кундаліні-йога – це не просто фізичні вправи, це шлях до глибокої інтеграції всіх аспектів нашої сутності. Кундаліні-йога – це не просто фізичні вправи, це шлях до глибокої інтеграції всіх аспектів нашої сутності. Коли ми практикуємо, ми вчимося слухати свій внутрішній голос, відпускати страхи і сумніви, перетворюючи негативні емоції на позитивну енергію. Цей процес дає нам змогу не лише зцілитися, а й розквітнути, відкривши для себе справжню силу і радість життя. Отже, дорогі друзі, сховані сенси кундаліні-йоги – це шлях до пробудження внутрішньої сили, очищення розуму та злиття з безмежною енергією Всесвіту. Практикуйте, експериментуйте та відчувайте, як кожна чакра відкривається, даруючи вам нові можливості для росту і самовираження. Якщо це відео надихнуло вас, поставте йому, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та поділіться своїми враженнями в коментарях. Друзі, також нагадую вам про те, що я проводжу персональні онлайн-заняття. На цих заняттях ви можете спробувати різні крії, різні практики, різні медитації, різні комплекси і знайти свою практику, яка буде змушувати вас прокидатися зранку, наповнювати вас енергією і розкривати яскравість вашого життя. Нехай ваша внутрішня енергія завжди світиться, а шлях до просвітлення буде легким і натхненним. Друзі, дякую, що були зі мною. Дякую вам за те, що ви дивитесь мене, за те, що підписуєтесь, ставите лайки, підтримуєте мене. До зустрічі на наступних відео, де ми продовжимо нашу подорож у світ кундаліні-йоги. СатНам!